Обленерго знаходяться невідомі озброєні люди. На місце, так як була інформація, що на місці знаходяться озброєні люди, було прийнято рішення на місце направити співробітників спецпідрозділу, які відповідно екіпіровані були, екіпіровані. І після цього ми дійсно встановили, що на другому поверсі приміщення знаходиться особа, як ви бачили, законність отримання іми засобів, спецзасобів, зброї. Декілька чоловік були зі зброєю, ви бачите, майже всі були зі зброєю. Їх було близько тридцяти чоловік. Вони зараз доставлені в Черкаський відділ поліції, де проводиться перевірка. Про що буде?
А зброя їхня де?
А зброя, разом з зброєю будемо перевіряти зброю, наявність зброї і на яких підставах вона в них знаходиться, і взагалі на яких підставах вони знаходяться на території зброї.
Як це буде кваліфікувати взагалі?
А ми подивимося, перевірка покаже. Після чого можемо додатково вас проінформувати.
Ну, скажіть, будь ласка, от, а де гарантія того, що вони не повернуться сюди, або інші якісь охоронці відділу?
Я можу, я можу дати тільки одну гарантію, що працівники поліції мають діяти в межах чинного законодавства. І ви це бачили.
Чи можете сказати, скільки сьогодні правоохоронців тут задіяно?
Ну, працівники, як тих людей, яких ми доставляємо в райвідділ, близько тридцяти, правоохоронців близько сотні.
Дякую.
Добре, дякуємо.
Спасибі.